По дорогам і полям, по узліссях і морях. Сьогодні про одну з чи не найпопулярніших хиб, породжених тотальною росіянізацією. Неправильний вибір закінчень для місцевого відмінка множини. Ми часто чуємо: прогулююся по вулицям Києва й надихаюся міською атмосферою. Люблю їздити по нічним безлюдним дорогам. На вихідних влаштую собі екскурсії по 20 паркам. Фрази по вулицям, по нічним безлюдним дорогам, по 20 паркам – груба помилка. Варто пам'ятати, в українській мові місцевий відмінок множини, слова, які відповідають на питання на кому, на чому, у кому, у чому, по кому, по чому, вимагають лише закінчення, що мають у своїй основі літеру «х». Ах, ях для іменників, их, іх для прикметників та ох для числівників. Саме тому правильно сказати по вулицях, по нічних безлюдних дорогах, по 20 парках. Звернімо увагу, найчастіше поплутання виникає, коли біля слова в місцевому відмінку множини стоїть маленький прийменничок «по». Ми банально не чуємо, як правильно – по столах чи по столам, по губам чи по губах. Це вплив довготривалого насадження російської, адже за поребриком говорять по полям, по морям. У нас, українців, закінчення ам-ям може з'явитися лише в давальному відмінку множини. Питання кому, чому? Наприклад, у народній пісні «Дам лиха за каблукам». На противагу, коли біля місцевого відмінка стоять прийменники «у» чи «на», мовленнєве чуття не дозволяє зробити помилку. Ми чітко розуміємо, що у шухлядам, на рукам – це неправильно. Солов'їною буде лише у шухлядах, на руках. І наостанок, аби відтренувати правило, розбираємо випадки використання місцевого відмінка множини в музичних творах. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по дерусифікованих містах. Перефразовуємо гурт «Плач Єремії». Бий по очах, по серцю, струмом по руках у синглі українського хіп-хоп гурту «Хорта». Автомат в твоїх руках, ти стріляєш по вустах. Чуємо в молодого українського виконавця Рома Туз. Отож розкладаймо всі правила по поличках у своїй голові та тримаймо мовний фронт разом.